Вітаю вас! З українських вчених у світі найчастіше цитують біофізика Олександра Демченка. Сьогодні він з нами. Олександр Демченко, доктор біологічних наук, професор. Працює в Інституті біохімії Національної академії наук. Один з провідних вчених світу в галузі молекулярної фотофізики, біофізики та біохімії як синтетичного напрямку. Автор 4 фундаментальних монографій та великої кількості експериментальних публікацій. Неодноразово працював за кордоном, регулярно виступає з лекціями та читає курси в різних країнах світу. Олександр Петрович, ну а цікаво, ви знаєте, що ви один із українських вчених, якого найбільше і цитують, і звертаються до ваших робіт у світі?
Ну, ви знаєте, я зовсім не чекав такого успіху, такої популярності. А якщо проаналізувати, чому це так, то я б сказав, що важливо, щоб наукові ідеї, наукові результати чи методи дослідження з'явились в певний час. І якщо вони з'являться раніше, їх ніхто не зрозуміє. Якщо пізніше, то ти не будеш першим. От мені здається, що це в якійсь мірі мені вдалося.
Тобто ви вчасно вистрелили, образно кажучи.
Ну, звичайно, були проблеми, були помилки, як у кожної людини, в кожного вченого. Але взагалом мені вдалося якось іти в ногу з часом.
Ви за фахом біофізик, кандидат наук ви з біохімії, а взагалі доктор біологічних наук, а не фізико-математичних. Тобто ви працюєте на перетині багатьох наук. Розкажіть, на яких це ви перетинах працюєте? Що у вас за спеціальність?
Ви знаєте, мене весь час з студентської лави мене цікавила взаємодія світла і речовини. І я фактично все життя цим займався. І об'єктом моїх досліджень була речовина, яка була все складнішою, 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 починаючи з відносно простих молекул і закінчуючи живою клітиною.
От у своєму от цьому напрямку ви входите в десятку найкращих, найвідоміших біофізиків планети. І цікаво, як же ж вам все-таки отак вдалося вчасно, як ми вже говорили, потрапити в цю десятку і не втрачати цих позицій через те, що Україна на сьогоднішній день фінансує науку, на жаль, не конкурентно в порівнянні із розвиненими країнами.
Ну, ви знаєте, фінансування – це не все. Можна мати фінансування і не мати результату. І це дуже часто відбувається. А головне тут, починаючи з людини і починаючи з її ідей.
За хорошу ідею можна знайти і гарне фінансування, якщо не в своїй країні, то за кордоном, від міжнародних організацій. Можна залучити хороших партнерів, потужних партнерів.
А оце, що ви зараз їздите і до Франції, і на Тайвань, і в Сполучені Штати Америки, це допомагає вам от тримати от цю форму?
Звичайно, звичайно. Ви знаєте, багато залежить не лише від, скажімо, інформації, яку одержуєш з читання, з літератури. Багато ти одержуєш з конференцій, з зустрічей, з дискусій з колегами. Це дуже, дуже важливо і дуже потрібно. І крім того, знову ж таки, не маючи відповідної експериментальної бази, використовуючи експериментальну базу інших лабораторій, теж це вихід для науковця, особливо в цей час, коли практично жодна країна і жодна лабораторія не може мати все, що вона бажає мати.
Отак. Ваші учні демонструють просто фантастичні результати. Один із них очолює групу вчених у Страсбурзі, а учениця із Туреччини взагалі взялася вирішити проблему, яка пов'язана із лікуванням раку. Скажіть, один із найголовніших принципів ваш у стосунках із учнями?
Ви знаєте, я стою на тому, що молодому вченому треба надавати самостійність. На тих етапах, коли він або вона вже можуть цю самостійність використати. І лише на цій основі може відбуватися рост молодого вченого. Він мусить знати, що зростатиме на своїх власних ідеях, зростатиме на своїй власній роботі. При цьому, звичайно, користуючись допомогою, порадами колег, старших колег, свого вчителя. Саме так. І саме так працюють мої учні, і мені здається, що це джерело успіху.
Це дуже цікаво, і на завершення програми ваше побажання глядачам. Що треба робити для того, щоб досягти своєї мети?
Ну, по-перше, працювати. Я не скажу нічого нового, але працювати треба натхненно. Працювати з вогнем у серці і з ідеями в голові. Оце найважливіше.